Всім доброго дня! Я, Катерина Вільчевська, лікар вищої категорії, звертаюсь до вас. Приділіть 2 хвилини перегляду цього ролика, і це може врятувати чиєсь, а можливо і ваше життя. Ми будемо говорити про рак крові. Хвороба не щадить нікого, навіть найменших дітей. Статистика повідомляє, що 50% захворювань по онкології у дітей – це лейкози. Саме тому треба вчитись своєчасно виявляти недуг та знати, що він з себе представляє. Рак крові виникає у кістковому мозку, і під час хвороби виробляється велика кількість злоякісних клітин, які називаються бласти. Лейкемія не має своїх особливих симптомів, тому її дуже складно визначити без спеціального медичного обстеження. На пізніх стадіях хворобу зупинити дуже і дуже важко. Ви можете спитати, чи є якісь ознаки, які попереджують нас? Так, але, як я вже казала, вони точно не вказують на лейкемію. Це може бути поява синців без причин, блідість шкіри, погане заживлення ран, кровотеча із носу, постійна слабкість, млявість і апатія, підвищення температури без ознак гострого респіраторного захворювання, болі в кістках. Якщо у вас є щось із цих симптомів, не зволікайте та зверніться до спеціаліста. Чи виліковний рак крові? Так. Чим раніше знайшли і визначили вид лейкозу, тим швидше буде лікування. Оскільки онкохвороба не має значних зовнішніх симптомів, треба робити щорічне обстеження крові. Запідозрити лейкоз дозволяє загальний аналіз крові. Якщо по аналізу крові підозра посилюється, то для підтвердження діагнозу робиться аналіз кісткового мозку. А тепер покладіть в одну чашу терезів свою лінь та небажання зайти і зробити просту перевірку, а на іншу – здоров'я та життя себе та своїх близьких. Маю надію, що ця інформація допоможе не одній людині. Пам'ятай, попередити рак під силу тільки тобі. Стеж за своїм здоров'ям і здоров'ям своїх дітей.